Окремо ми рахували середню затримку та швидкість в мережі кілометрів в годин, кількість транспортних засобів в мережі, кількість повітря, індекс. Затримка в середньому вартує міста на рік приблизно 14 мільярдів гривень, щоб ви розуміли. Середня швидкість авто в Києві на 21 рік була 17 км на годину, і вона продовжувала падати. Тобто, коли вона впаде до 15-10 км, з урахуванням того, що пішки ми йдемо 5 км, і самокатом пересуваємося умовно там 10 км, і великом пересуваємося 10-12 км, то все, функція автомобіля в Києві виключається. Типовий день за лютий, ну ми порахували, приблизно 46% це Київ, 12% Київська область, 27% Україна, крім Києва та Київської області, 15% це євробляхи та погрішність впізнавання. Ну, якщо пам'ятаєте, колись була така проблема євроблях. Ми поміряли, що за добу в середньому смугу громадського транспорту проїжджало 8 тисяч авто, і лише 15% це громадський транспорт, решта це порушення.